Ну, всі знають, як жити <clears throat> з нарцисом. Бачите, нарциси там є ж різні типи їхні, є психопати, багато кого таких є. Ну, хто проходив цю всю движуху, він шикарно себе понімає, це все діло. Шикарно, вже коли все знає. Но до того всього там людина живе в ілюзії, там надії має. І ця жертва, виходить, вона проходить такі уроки, проходить такі іспитання на ці болі, страждання, на свій ріст. І всі думають, <clears throat> я думаю, що більшість жертв, ну, я скажу так, це сходина. Це перше, що ви маєте зробити, це покинути якимось методом нарциса. Якщо ви будете перебувати з ним і захочете прокачуватись, у вас не вийде. Ви зламаєтеся. Уровень вашого прокачування з нарцисом закінчується тоді, коли ви уходите від нього. <clears throat> Получається, ще все, що вам потрібно з нарцисом на даний час, 20 років, місяць, 3, 2 роки, неважливо, в кого у вас якісь терміни, в кожного свої. Ваша задача просто уйти. Це перший рівень, який ви робите. Далі нічого не думати. Да, далі всі знають, там у вас утилізації, там остальне, це все будуть вас там. Далі буде далі. Саме головне, перший рівень — це уйти там, де вас принижають, де ви завжди неправі, де вас завжди обріхують, придумують. Ну, ви знаєте істину, ну, ваша задача уйти. Далі чекає ще гірше. Там ви жили в незнанні, а тепер ви вже знаєте. Далі починається вже боротьба не від нарциса, а боротьба від самого себе, від страдання по нарцису. Нарцис — це як наркотик. І ви далі будете страждати ще більше, ніж ви страдали, бувши з ним. Ну, не переживайте, це такий рівень. Приймайте, ідіть, шукайте. Тут же ви самі не справитесь. Шукайте бажано коуча, майстра, фахівця, мага, що-небудь, щоб вам міг допоміг розібратися в цій ситуації, розірвати ці зв'язки, розвінчатися, розривати це регрес, родові практики пройти. Там вам потрібно це все діло робити. На консультації йдіть. І тоді ви почнете там, кожного по-різному, кожного буває півроку, рік, два, три. Це посттравматичний такий період. Ну, він буде самий важчий. І якщо ви з ним справитесь, а ви з ним справитесь, тому що якщо ви пройшли нарциса, то ви і це пройдете. Тому кому треба розібратись, допомога, консультації, чистки, обучення, регреси, школа життя, магія воску, амулети, матриця судьби. Пишіть.